День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван "Фокус" від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома трюфель. В бильцях є ніші для зберігання дрібничок. Бильці трішки закругленої форми. Також в бильці є дві шухлядки. До комплекту дивану входить три великі подушки. Знизу диван прикрашен декоративними хромованими ручками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!